На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, двадцять третє травня, і деякі теми випуску є такими. Три роки децентралізації, якими є успіхи та проблеми структурної реформи. Житомирські чиновники пояснювали ситуацію з виплатами зарплат медпрацівникам, які сьогодні мітингують у Києві. Меморіальну дошку пам'яті загиблому бійцю встановили на фасаді Житомирського автомобільно-дорожнього коледжу. Майже сто п'ятдесят членів Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування під час дводенного зібрання семінару обговорили шляхи подальшої співпраці в реалізації однієї з найскладніших структурних реформ децентралізації. Адже це стосується системи управління в країні. Які кількісні показники переведено в якісні і що таке секторальна децентралізація, вже знають наші кореспонденти.
Людей з обмеженими можливостями.
Розпочали зустріч зі статистики темпів об'єднання О Т Г, зростання місцевих бюджетів та
Напружений зараз графік роботи.
Описані в цьому меморандумі.
бюджетів відповідних громад, реалізації інфраструктурних проєктів на місцях.
Стандарти, які
І в нас ціла програма є поширення успіхів реформи. Ми поширюємо їх, знімаючи відеосюжети, ми поширюємо їх, роблячи публікації у ЗМІ.
День проект розробляється на три роки.
Саме реалізація проєктів стає свідченням ефективності реформи.
Певним чином до нас такі
Люди починають розуміти, що таке взагалі місцеве самоврядування. Через те, коли ми їдемо у маленькі громади і пояснюємо, хто такий сільський голова, хто таке, що, що таке сільська рада, які в неї повноваження, і навіть відкриваємо очі про те, що в сільській місцевості <clears throat> є виконкоми та їх повноваження, то, мабуть, все-таки це, це найбільше досягнення.
переданих повноважень, які треба
Реформі вже три роки, і за цей час, наголошують урядовці, маємо й відчутні результати.
В Україну, так, Європейського Союзу, тому що скажу, що на перше січня дві тисячі сімнадцятого ми бачимо п'ятдесят шість мільярдів на рахун-, на залишки на рахунках. Ми бачимо чотирнадцять мільярдів практично, які сьогодні знаходяться також на депозитних рахунках. І ми розуміємо про те, що сьогодні ми повинні підсилювати роботу з органами місцевого самоврядування з точки зору визначальності стратегії розвитку кожного регіону, визнача-, визначення тих галузей, які можуть залучати інвестиції, і визначити ті проекти, які потрібно впроваджувати разом.
Тепер завдання громад перевести свої бажання в проекти, кількісні показники у якість. Реформа має йти в глибину. На прикладі у сфері освіти це виглядатиме через започаткований Міносвітою спільний проект у двохсот школах України. Це дозволить на початковому етапі дієво інвестувати кошти, забезпечити результат, оптимізувавши відповідну інфраструктуру.
Нас хвилює ще й в опорних школах це можливість, е, залучення дітей до можливих про-, до можливих майбутніх професій. І нам дуже важливо, щоб сьогодні починалася вже майбутня професія не тільки з вищого учебного закладу або професійно-технічного закладу, а щоб бізнес вже приходив до наших шкіл і пропонував обладнання.
У сфері охорони здоров'я зусилля мають бути спрямовані на підсилення та розвитку первинної ланки медицини, з огляду на те, що сорок відсотків медичної субвенції скеровані саме на первинний рівень. У сфері безпеки стоїть завдання спільно з Д Н С С розбудовувати у громадах центри безпеки громадян, а у сфері надання адміністративних послуг – мережа ЦНАПів з можливістю надання всього спектру послуг. Крім того, Геннадій Зубко наголосив, що серед пріоритетів також фахове зростання управлінських команд О Т Г.
І в тому числі Єврокомісарів. Але система прозора і, і просити, щоб проект ЮЛІТ.
Тривають ці процедури, кошти працюють на них, вони заробляють.
Ніна Собкович, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
І навколо.
За словами житомирських чиновників, проблема з виплатами зарплат медпрацівникам є по причині недофінансування державою. Зараз дефіцит коштів по медичним закладам міста складає понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Тим не менше, житомирські чиновники чекають вирішення проблеми на центральному рівні та впевнені, що до кінця дві тисячі сімнадцятого року всі медики вчасно будуть отримувати зарплатню.
Ну просто ось ви розповідаєте про відкриття амбулаторій, про програми, які розвивають наші поліклініки.
Угу.
Як це може далі розвиватися, якщо люди, які це будуть розвивати і впроваджувати ідеї в життя, не отримують зарплату?
Тому що кожен має вирішувати ті завдання, які на нього покладені.
За безкоштовно?
Матеріально-технічне забезпечення і матеріальна база – відповідальність міста.
Ні, ні.
За безкоштовно вони повинні його.
Ні, тому,
А що?
Ну зараз я, я згодний, що це проблема на рівні держави, але держава, ось бачите, не забезпечує медпрацівників. І є міста, є міста дійсно, в яких проблеми так, як і у нас в Житомирі, але є, які покривають з власного бюджету, як ви сказали.
ну, ви пропонуєте з власного бюджету покрити?
Ну, я не пропоную, я питаю.
Ні, ну, давайте, давайте, що ви пропонуєте?
Почекайте, ви міський голова, я журналіст.
Да, да.
Я у вас запитую, як ви.
Я, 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 я рахую, я рахую, що люди от сьогодні, сьогодні на цій акції, я думаю, дадуть, е, і після цієї акції якісь зміни все ж будуть.
Я у вас запитую, як ви будете вирішувати проблему. А ось дивіться, ви думаєте, що будуть, а я думаю, що не будуть.
Ми, ми пам'ятаємо.
Ну це ж, ви розумієте, що це все популізм, ну, реальні дії, які ви можете зробити як міський голова.
Скажіть, скажіть, будь ласка, тоді як міський голова вам задаю питання.
Да, ось реальні дії.
Як задаю питання, да, як міський голова? Минулому році в нас була така ж сама проблема, да?
Була дійсно.
Люди отримали до, до Нового року, люди всі заробітну плату отримали?
І з освітянами була така. Отримали.
Всі виконали ми свої зобов'язання?
Виконали.
Виконали. Але в кінці року ми отримали майже тридцять з чим-то мільйонів субвенції, такі вибили цю субвенцію.
Угу.
І люди отримали зарплату і пішли на, на новорічні свята з зарплатою.
Допоки представники міської ради пояснювали ситуацію у Житомирі, власне, медпрацівники поїхали у Київ, аби їх проблему почули в Кабінеті міністрів України та Верховній Раді. Питань у лікарів було кілька. Чи вдалося їх озвучити та чи почули урядовці і парламентарі лікарів? Далі точка зору одного з профспілкових лідерів Надії Бойко, яка також сьогодні відстоювала права медпрацівників у Києві.
Було у місті Житомир, Біла Церква, Київ – це ті, з ким я спілкувалася. Основні вимоги е, практично у всіх були одні і ті ж. Перша вимога – це змінити цю зрівняловку, яка є. Всі акцентували увагу, що молодша медична сестра з трьохрічним стажем отримує зарплату як медична сестра і практично як лікар-інтерн. Тому ставилася вимога змінити тарифну сітку оплати праці бюджетників, в частності медиків, і взяти за основу не прожитковий мінімум тисяча шістсот, як зараз є, а взяти три тисячі двісті, це що вони встановили мінімальну зарплату. Друга важлива умова була, в цьому році ми отримали сорок відсотків авансу ось двадцять першого травня, і шостого червня ми отримаємо зарплату за травень. На червень місяць у нас бюджетних державних грошей немає на зарплату. Міська рада теж дати не може. Оце й послужило тим, що ми поїхали. Були виступи і акція протесту біля Кабінету міністрів. Я там виступала з цими вимогами від Житомирщини. Потім туди часть залишилась там і ходили на переговори з вимогами, запросили в Кабінет міністрів. Був брифінг, а результат будемо чекати.
Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Про мужніх воїнів Новоград-Волинського району, що загинули на сході України, вийшла книга «Навіки у пам'яті живих». Меморіальну дошку пам'яті загиблому бійцю встановили на фасаді Житомирського автомобільно-дорожнього коледжу. Сьогодні всі абітурієнти України склали перше З Н О з української мови і літератури. З початку цього року вже чотириста сорок чотири жителі Житомирщини підписали контракт зі Збройними силами України. Про це повідомив очільник області Ігор Гундич під час розширеної наради з представниками районів міста об'єднаних територіальних громад. І додав, що об'єднані територіальні громади також мають включатися в роботу, інформувати населення. Треба розуміти, що це питання безпеки нашої країни, зазначив посадовець. У другому кварталі найбільше заключають контрактів у Новоград-Волинському районі та районному центрі, у Житомирі та Бердичеві. Триває також і призов на військову службу. За словами військового комісара Житомирського обласного військового комісаріату Юрія Колесніченка, найкраще спрацювали в організації роботи з призову Андрушівський, Лугинський, Овруцький, Олевський, Ружинський та Чуднівський райони.
Мужніх воїнів Новоград-Волинського району, що загинули на сході України, вийшла книга «Навіки у пам'яті живих». В ній розповіді, документальні факти героїчної боротьби за територіальну цілісність посланців Звягельського краю.
В цій книзі вміщено матеріали із друкованих засобів масової інформації, документальні свідчення, фотографії про земляків, мужніх патріотів, які стали на захист рубежів рідної вітчизни. Вони прості, хоробрі, незламні. Воювали у військових частинах, які дислокуються у місті та районі у добровольчих загонах.
Коли загинули наші воїни з, з нашого району, і щоразу в наших місцевих виданнях друкувалися про цих наших героїв статті. І от коли вже так, на жаль, дуже багато їх було, цих хлопців загинуло, і от я запропонувала, давайте зберемо ці всі наші видання до кучі, для того, щоб воно все було разом, а не окремо по різних виданнях, тому що в нас п'ять видань на території міста і району, це і Лесин край, і Звягель, і Час Плюс, і Поліські новини, і Новоград-Волинські новини. І в кожних з цих видань завжди публікувалися статті про наших героїв.
Воїни-герої різні за віком, наймолодшому було дев'ятнадцять. За характером мали різні вподобання, але всі вони за покликом серця пішли на фронт, щоб боронити рідну землю. Пам'ять про них увічнена у стелах героїчного комплексу, що відкрився при в'їзді в Новоград-Волинський. Ми стали свідками, як приїжджі зупиняються і вшанують героїв України своїх побратимів.
Практично всі, на жаль, офіцери, які тут відображені на наших пам'ятних досках, це мої або співслужбовці, або мої підлеглі. Також багато контрактників, мобілізованих п'ятдесят четвертого розвідбата, які тут теж, о, це все мої хлопці. О, і як хочеться сказати так, що в житті случається таке, що, на жаль, в першу чергу йдуть найкращі.
Саме головне – то підтримати дух. І священник то є більше як духівник, психолог, і треба пояснювати бойцям, щоб вони не втрачали зв'язок зі своєю сім'єю, своєю родиною, з дітьми, з матерями, з дружинами. То є сама сильна підтримка моральна і духовна.
Імена героїв увійдуть в історію нашого краю, України, як приклад героїзму, мужності та стійкості. Михайло Синігуб, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини.
Дошку пам'яті загиблому бійцю встановили у Житомирі на фасаді автомобільно-дорожнього коледжу. Іван Ломачук загинув сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час бою на сорок третьому блокпосту в районі села Степанівка Донецької області поблизу міста Сніжне. Його тіло було знайдено та ексгумовано пошуковцями місії «Евакуація двісті. Чорний тюльпан» шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Згодом поховали бійця на батьківщині у селі, де він народився та виріс. Викарбована на гранітній дошці постать Івана Ломачука, українського захисника як символ мужності та героїзму, залишиться назавжди у спогадах житомирян, студентів і викладачів навчального закладу та всієї України.
Саме у цьому закладі навчався Іван Ломачук. Як відомо, після випуску автомобільно-дорожнього коледжу Іван був призваний до лав Збройних сил України. І по закінченню проходження служби у тридцятій окремій механізованій бригаді пішов захищати батьківщину від російського агресора в зоні АТО. Він мужньо загинув у двадцять три роки у бою поблизу міста Сніжне на Донеччині. У Івана дома залишилися важкохвора мати, батько та сестра. Усі, хто був присутній на заході, вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальної дошки. Класний керівник Івана пишається героєм і згадує його як світлу та щиру людину.
Дуже ввічливий, вихований, дисциплінований хлопчик, наш студент, який завжди гарно міг себе зарекомендувати і в групі, і серед одногрупників, і однокурсників, і серед викладачів. Він обрав досить таки хорошу чоловічу спеціальність. Це він <clears throat> став механіком по ремонту і обслуговуванню дорожньо-будівельних машин. Завжди отримував стипендію, ніколи не пропускав заняття. Одним словом, був дуже чудовий студент.
У навчальному закладі усі поважають та цінують Івана. Нині успішні студенти автомобільно-дорожнього коледжу отримують іменну стипендію на честь героя.
Ми шануємо пам'ять про нашого студента і встановили матеріальне заохочення тим студентам, які добре навчаються, відмінно навчаються в нашому коледжі. І кожен семестр кращий наш студент отримує матеріальну винагороду, ну, будемо говорити, як стипендію на честь нашого бувшого студента Вані.
Іван Ломачук був похований двадцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року у рідному селі Піски Житомирського району. Указом президента України був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Інна Літовченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Сьогодні всі абітурієнти України складали перше З Н О з української мови і літератури. Явка на перше З Н О на Житомирщині більше дев'яноста шести відсотків з восьми тисяч зареєстрованих абітурієнтів. Про це повідомляє Ольга Борозена, методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Порівняно з дві тисячі шістнадцятим роком цей показник збільшився майже на один відсоток. Впродовж трьох годин абітурієнти виконували завдання з мови та літератури і писали твір. Наші журналісти завітали на одну з точок здачі З Н О.
Вначале, да, було стрьомно, но потім у нас була якась мішканина в класі, ми десь час тільки заповнювали, і цього хватило, щоб я успокоївся. Буду поступати, щось зв'язане з інженерією хочу.
Я з дитинства хотів бути лікарем. Я йду зараз, буду поступати в медичний на стоматолога. Було хвилювання. А здати наскільки мені потрібно, ну, десь на балів сім-вісім.
Жду свою дитину Іру Сіраш. У нас дає З Н О сьогодні. Ми всі за нею уболіваємо, чекаємо неї, ждемо неї. От, хлопець, мама, папа, брат. Всі. Ну, щоб Крим був Україна, ми планували неї віддати у Севастопольський військово-морський інститут. Ну, зараз, як він приїхав в Одесу, я не знаю, як там буде. Ну, ми е, плануємо во Львов.
Ну, я вже здаю третій раз. Довга історія. Перший раз здавала, не закінчила, другий раз пішла в нижче, а тепер хочу піти вище в інститут.
Ну, не дуже важко, твір був трошки складний, а так, думаю, що все було в порядку. Я вже вступила до польського вузу. І я просто здаю, тому що хочу отримати атестат. Але все одно трошки хвилююся.
Я дуже хвилювалася, це вирішується моє життя. І, ну, не скажу, що дуже були сложні завдання, ну, такі, середньої складності. Коли ми писали в класі, в першому класі, ким я хочу стати, я хотіла стати президентом. Хочу поступати на міжнародні відносини в Київський національний університет і продовжувати свою мрію, можливо, стану президентом.
Покращити науковий потенціал та збільшити потужності регіону – саме з такою метою в одному з місцевих вишів щорічно нагороджують кращих. Як нагороджували кращих науковців дві тисячі шістнадцятого року та чим здивували переможці присутніх? Детальніше в сюжеті Сергія Косюченка.
Сьомий рік поспіль науковці Житомира мають можливість продемонструвати свої наукові досягнення та вміння. Нагородження кращих науковців у Житомирському державному університеті стало традицією, а для викладачів – стимулом, зазначає один з проректорів університету.
Це урочистості, в межах яких ми відзначаємо кращих науковців університету, які протягом минулого року досягли найбільших успіхів в науковій і науково-дослідній діяльності.
Деякі викладачі такі нагороди отримували вже кілька років поспіль. Цьогоріч церемонія нагород зазнала змін, адже скляні стели та подяки за наукову роботу отримували не лише викладачі, а й студенти.
В связи с работой не часто вызов... ну, не всегда получается.
Э, Но по возможности всегда участвую. То есть, э, я же говорю, участвую в всеукраинских олимпиадах, также занимаюсь спортом профессионально и участвую на профессиональных соревнованиях.
Свої сподівання щодо розвитку науки в університеті висловив ректор. А також науковців привітав віце-президент університету Цзінін пан Ма Ен.
Не дивлячись на матеріальну скруту, я вірю в те, що настане час, коли справді наша держава обличчям повернеться до науки. І е, тому що іншого не може бути. Будь-який технологічний прорив тієї чи іншої держави залежить від науковців.
Я дуже радий, що стаю сьогодні другом вашого університету та другом доктора філософських наук Петра Юрійовича. Для мого університету та для мене особисто це велика честь.
Не поступились молоді науковці старшим колегам, адже у номінаціях «Науковець року» та «Молодий науковець року» було по чотири переможці. Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні події.
Останнім часом в Житомирській області територіальні сільські та селищні громади проводять змагання на краще спортивне село. У Глибочиці такі змагання відбулися серед населених пунктів Житомирського району, який традиційно є одним з найспортивніших в області. Команди змагались з настільного тенісу, шашок, міні-футболу, гирьового спорту та перетягування канату. В останньому виді вже багато років немає рівних команді села Левкова. Вони постійно перемагають не лише в області, а й на всеукраїнських змаганнях. Ось і цього разу вони довели, що є найсильнішими. Не було рівних в гирьовому спорті також представнику Левкова, чемпіону Європи та світу Олексію Остапчуку.
Це було в місті Даугавпілс, Латвія, де проходив чемпіонат Європи з гирьового спорту. Там вдалося стати чемпіонами, нашій команді вдалося стати чемпіонами Європи. В даній, на даних змаганнях я показав свій найкращий результат поштовху. Всього було більше чотирьохсот учасників на змаганнях із двадцяти одної країни.
Завдяки перемогам перше загальнокомандне місце завоювала команда Левкова. Срібні нагороди здобула команда Глибочицької селищної ради, постійним учасником якої є селищний голова Сергій Сокальський.
Ці заходи є корисними для любої для любого українського села, тому що в першу чергу збирається спортивний актив села, який приймає участь у різних видах спорту. Грав і граю у футбол з самого початку дитинства, але на превеликий жаль за тим, що мало вільного часу, то не дуже часто можу грати у футбол. Але при першій можливості тренуюся і разом з командою, командою ветеранів ми збираємось і граємо, і пробуємо приймати участь у різного роду змаганнях.
Третє місце виборола команда села Садки Житомирського району. За результатами змагань буде сформована збірна Житомирського району, яка візьме участь в обласних змаганнях на краще спортивне село. Сергій Багінський, новини Житомирщини. Традиційно в Коростишеві наприкінці навчального року відбуваються змагання під назвою «Старти надій». В них беруть участь найсильніші команди з усіх районів нашої області. Діти змагаються на бігових доріжках, у стрибках в довжину, метанні м'ячика, різноманітних вправах, а переможців урочисто нагороджують організатори.
Я Чайковська Лідія з міста Малина. На п'ятсот метрів другі, друга пробігла.
Я Астор Олександр з міста Малина. Мої, мої враження від змагань е, дуже добрі. На вісімсот метрів я переміг, Малин дуже добре виступив.
Я Костриця Анастасія з Житомирської області, Новогові... С М Т Новогуйвинське. Мені дуже сподобалося. Звичайно, дуже важко досягти перемоги, але дуже всі сильні команди, але все-таки є надія. Ну, я виступила добре. Це дуже важливо для мене, тому що я в основному займаюся спортом, бігаю, тренуюся і їжджу на багато змагань.
Кращі спортсмени за результатами всіх видів програми візьмуть участь у всеукраїнських стартах надій.
Мені приємно те, що на фінальну частину цього спортивного заходу приїхало двадцять дві команди з усіх регіонів нашої області. Ну і дітки до цього пройшли перший етап це цих змагань у школах, другий етап в районах, містах. І в Коростишеві вже була фінальна частина цих змагань, де проходить відбір, і відбір кращих дітей, і кращу команду, яка поїде на всеукраїнські змагання, які відбудуться у Київській області або на околиці Києва, Пуща Водиця, у спортивному центрі «Артек».
Сергій Багінський, новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на ютуб канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби в Житомирі очікується хмарна погода, можливі грози. Вітер змінних напрямків сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря двадцять четвертого травня вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вдень буде плюс двадцять, плюс двадцять два. двадцять п'ятого та двадцять шостого травня вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря від сорока одного до дев'яноста одного відсотка.